Абсолютна новинка від бренду Libra Lures на сезон 2025. Привіт, мене звати Губерт, і сьогодні я хочу представити вам Largo XXL. Це той момент, коли ви можете запитати себе, навіщо взагалі нам може знадобитися така приманка? Відповідь проста. Часто, якщо ми хочемо ловити головня, форель або рибалити на водоймах типу Trout Area, нам потрібна дистанція. Досягти тієї відстані, на якій ці риби харчуються. Тобто, наприклад, якщо ми знаходимося на Одрі і знаємо, що головні стоять далеко від нас, або якщо ми розуміємо, що підійшовши до них, вони просто дуже легко злякаються, то миттєво у нас не буде жодного шансу зловити рибу. Такою приманкою без проблем можна закинути на відстань понад 30 метрів, а підібравши ще й відповідне обтяження, ми отримуємо приманку, завдяки якій можемо обловлювати найвіддаленіші місця. Приклад з району форелі. Часто, якщо під час змагань на березі багато рибалок, риба може відійти на дальші ділянки водойми, на якій ми змагаємося. У той момент, коли ми знаємо, що риба знаходиться далеко і ми не можемо дістати її, наприклад, за допомогою металевих приманок, ось такий великий хробак, який долетить і правильно презентується у водоймі, стане ключем до успіху, до лову саме такої риби. Але передусім, стругові річки також бувають широкими. Це не лише вузькі струмки, які течуть десь між полями, а й справді можуть бути потужними річками, такими як Сан чи Дунаєць. Часто потрібно закинути на справді велику відстань, і не завжди ми можемо підійти до певного місця через умови біля води. І Largo XXL є чудовим вибором для такого типу лову. Звісно, він буде доступний також у чотирьох ароматичних версіях: сир, аніс, часник, а також у безароматній версії і додатково 20 уловистих перевірених кольорів. Неймовірно еластичний матеріал, стійкий до механічних пошкоджень. А тепер давайте подивимось, як взагалі можна оснастити таку приманку. Гаразд, зараз я покажу вам, як можна оснастити Largo XXL. Робимо це так само, як і у випадку звичайної моделі 30 та 35 мм. Акуратно проколюємо з цього боку, а гачок можемо вивести або через спину, або через черево, залежно від ситуації. Тут також можна використовувати трохи довші гачки. У цьому немає жодної проблеми. Можна також оснащувати її з боку хвоста. Тільки одна важлива річ. Подивіться, це справді великий шматок приманки. Вона дійсно велика і, що важливо, тут не використовують головки менші за 45 мм.
У мене тут якраз є така бомба 5,5 мм, трохи на занадто короткому гачку. Я б особисто не ловив на такий гачок, якщо хотів би рибалити на таку приманку. Подивіться. Хоча на водоймах типу Trout Area це без проблем би спрацювало. Ці риби все одно поступово з'їдають цю приманку і дісталися б до гачка. Але якщо б я ловив головня або струмкову форель, я б використав тут гачок, який доходить приблизно до половини довжини цього хробака. Але тут насамперед запам'ятайте, найменша головка – це 45 мм вольфраму. Найчастіше рекомендують 5,5 мм, щоб ефективно потопити цього хробака, адже, нагадаю, приманки серії Trout виготовлені з плаваючого матеріалу. І тут у вас ще є швидке порівняння. Largo 30 та LARGO XXL – це два різних варіанти, які ми розглядаємо. LARGO XXL, який, як ми можемо побачити на цьому прикладі, має рівно 5 см додаткової довжини, плюс ще невеликий хвостик, тобто невеличке подовження, що додає йому унікальності. На цьому все в цьому матеріалі. Сподіваюся, вам сподобалося. Сподіваюся, вам також припаде до душі LARGO XXL, яке дозволить вам ловити дуже незвичним способом, але не менш ефективно, особливо на великих дистанціях. Якщо вам потрібно більше інформації про наші приманки, ви знайдете все на нашому сайті www.libralures.com. Також запрошую вас на наші сторінки у Facebook, Instagram, TikTok. Підпишіться на наш канал на YouTube, поставте вподобайку. Також запрошую на аккаунт в Іксі та до зустрічі в наступному матеріалі. Бережіть себе. Па-па!